Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою. Реальні люди, відверта розмова, актуальна інформація, ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації.
Доброго ранку, друзі. Друга кава в ефірі. Я Андрій Ковальський і, чесно скажу, зробив собі вже другу каву і готувався до зустрічі з вами. І от сижу, маю перед собою другу каву, а також багато-багато цікавих гостей. І зараз будемо говорити про квадратні метри, про квартири, а власне, точніше, не про самі квадратні метри, там квартири, гаражі і так далі, а про права на них. дві тисячі двадцять п'ятий рік може стати роком гучних судових рішень і перевірок у сфері нерухомості. Будемо сподіватися, що така ймовірність лише гіпотетична, але ви повинні про неї знати. І приватна власність, здавалося б, вона непохитна, але є нюанси. Тож, чи справді ризикують втратити свою приватну власність навіть ті, хто сумлінно купив собі квартиру чи будинок за зароблені гроші, все оформив, але потім може щось статися. Що може статися, будемо з'ясовувати з адвокаткою юридичної компанії «Віннер» Світланою Крутороговою. Пані Світлано, вітаю вас.
Доброго дня.
Тож, розкажіть, чому от з'явилася така інформація, що можна втратити право власність на свої квадратні метри? Як таке можливо взагалі?
Ну, насправді ця ситуація, вона не така, яка тільки в цьому році почала проявлятися, тому що питання щодо порушення права власності, вони виникають майже, ну, постійно і практично, навіть виходячи з наших практичних кейсів, де ми представляємо інтереси в судових інстанціях наших довірителів, клієнтів. Це можливо у випадку, якщо на момент набуття права власності колишній власник там незаконним чином набув право власності, не незаконний факт, не попередній власник, а потенційний продавець. Тобто для того, щоб на самому початку, коли особа вирішила придбати об'єкт нерухомості, необхідно провести такий певний юридичний аналіз набуття права власності потенційним продавцем для того, щоб бути більш-менш спокійним і придбавати об'єкт нерухомості з чистим серцем, так би мовити.
Тобто, іншими словами, перед тим, як щось купити, треба ретельно перевірити всі документи, чи вони справжні і чи людина, яка продає, має право продавати. Я правильно зрозумів?
Ну, не зовсім коректно, я би так сказала. Чому? В принципі, правильно, да, як простими словами. Тобто ми не можемо, наприклад, як адвокати перевірити, чи дійсно цей документ дійсний, да, бо існує такі підроблені документи, на підставі яких набувається право власності, якщо там починають діяти якісь чорні нотаріуси, умовно кажучи, та чорні ріелтори, да, вони там можуть брати бланки для нотаріальні бланки для правочинів, які, наприклад, вже не діють. Чому? Тому що, наприклад, вони могли належати нотаріусам, які вже закінчили свою нотаріальну діяльність, вона припинена. Але в будь-якому випадку треба, по-перше, подивитися, коли потенційний продавець набув право власності на об'єкт нерухомості. Тобто у нас діє, згідно вимог Цивільного кодексу, інститут позовної давності, він складає три роки. Якщо колишній власник, ну не колишній, знову ж таки, неправильно я кажу, а якщо потенційний продавець набув право власності на об'єкт нерухомості більше ніж три роки по тому, то ця ситуація може бути більш спокійною для потенційного покупця, тому що там особа, яка може звернутися до суду а, з умовним а, позовом про визнання недійсною цієї угоди, тобто, ну, ця може ситуація не спрацювати на користь такого потенційного позивача, тому що строк позовної давності сплинув. І тоді вже особа, яка, умовно кажучи, набуває право власності, да, вже покупець фактичний, яка придбала, і хтось звертається, буцімто зазначаючи про своє порушене право. Тут можна зазначати, що право власності було набуте продавцем більше ніж три роки по тому, тобто треба подавати заяву про застосування позовної давності, але в будь-якому випадку всі ситуації дуже індивідуальні, треба розбиратися, в чому полягає порушення прав потенційного такого позивача і чи дійсно його право порушено. Тому що згідно судової практики сталої в Україні, зокрема постанови Верховного суду, то суд дивиться передусім на той факт, що особа, яка звертається до суду з умовним позовом про визнання недійсним договіру купівлі-продажу нерухомого майна, вона потріб, вона має обґрунтувати, що її право порушено. Якщо вона не обґрунтовує, що її право порушено, то суд навіть на таких підставах може відмовити у позові особі. Треба дивитися так само, якщо це об'єкт нерухомості як будинок, да, треба дивитися на земельну ділянку, яка знаходиться під цим об'єктом нерухомості. Якщо це особа набуває право власності, власності від забудовника, треба дивитися, які договори пропонує забудовник, тому що до двадцять другого року, до серпня двадцять другого року в нас закон про інвестиційну діяльність передбачав тільки три шляхи залучення, коректні і правомірні шляхи залучення коштів від фізичних осіб. Це були фонди фінансування будівництва, це були е, облігації. І це були також там певні фонди, які мали залучати кошти від фізичних осіб, і вони були такими як посередниками між забудовниками, між фізичною особою. Решта випадків вони були...
Пані Світлано, я сподіваюся, що ви у безпечному місці, ми можемо продовжити розмову, так?
Так, так. Так, ми можемо продовжити.
А повертаючись до нашої розмови, які найбільш розповсюджені випадки саме у вашій практиці траплялися з моментом оскарження права власності і судові позови? Це що було? Це неправильно оформлені документи, це там помилки в документах, чи продавали люди, які не могли цього робити, тому що якось там було щось не так?
У нас був дуже цікавий кейс, і нещодавно ми от отримали рішення суду, яке е, як засвідчило перемогу нашого довірителя, безпосередньо нашого, тому що ми готували правове обґрунтування і позицію довірителя. Дуже цікава ситуація в тому, що особа в дві тисячі двадцятому році придбала об'єкт нерухомості, і на момент придбання нерухомості не було жодних арештів в реєстрі нерухомого майна, не існувало жодних судових рішень щодо заборони відчуження або арешту цього нерухомого майна. Вона придбала цей об'єкт нерухомості за відплатним договором. І раптом почалися судові провадження, і в неї цей об'єкт нерухомості почали витребовувати. Вона, звісно, була збентежена. Спочатку, як виявилося, було запроваджено судовий процес, де позивачі – це колишні власники цього об'єкту нерухомості, які були його власниками давно. Вони набули на право власності на об'єкт нерухомості, це квартира за приватизаційними сертифікатами. Їх було там три власника, мати і двоє повнолітніх дітей. Вони в дві тисячі восьмому році, дочка повнолітня, взяла кредит в Укрсиббанку в розмірі понад сто тисяч доларів. В іпотеку було передано цю квартиру. Врешті вона не розраховувалася, і Укрсиббанк вийшов на неї з позовом про стягнення нерухом... про стягнення, перепрошую, заборгованості. Звісно, виграв цей судовий процес, але е, нічого далі не відбувалося. І е, Укрсиббанк продав цей кредитний портфель, так би мовити, такій відомій в Києві компанії, як Key-Collect. Не тільки в Києві, а ще в інших містах України, але в Києві найбільше вона відома. І ТОВ Key-Collect – це є колекторська компанія, яка безпосередньо займається основний вид її діяльності – це ну, набуття права власності.
Вибивання боргів.
Ну, умовно кажучи, так, да, ну вони просто як купують ці кредитні портфелі за певними договорами у банків, а потім починають, їм цікавить ті об'єкти нерухомості, їх цікавить передусім, які є у е, тих кредит, у тих е, е, позичальників, які позичалися у банків. І, значить, Key-Collect, вони не, не зовсім коректно звернули стягнення на цей об'єкт іпотеки, тому що за договором іпотеки було передбачено, що реєстрація права власності за іпотекодержателем, яким стало Key-Collect, ну, абсолютно вони законно стали іпотекодержателем, але звернули стягнення шляхом набуття права власності на предмет іпотеки некоректно, тому що за договором іпотеки було передбачено, що мав бути укладений спеціальний договір окремий, його укладено не було, але е, нотаріус, реєстратор зареєструвала все це, Key-Collect набуло право власності, нібито все окей. Але от е, колишні власники через декілька років після того, там навіть майже чотири з половиною роки минуло, вони вирішили все повертати на свій бік, незважаючи на той факт, що в них був борг вже за рішенням суду сто двадцять п'ять тисяч доларів. І от вони вийшли в суд з позовом про визнання незаконним рішення реєстратора. Значить, суд спочатку сказав, що, по-перше, там було якраз застосовано позовну давність, тому що минуло багато вже часу. І суд також сказав, що така ситуація, враховуючи той факт, що у квартири є наразі новий власник, то це незаконний і некоректний спосіб захисту прав попередніх власників. І треба звертатися до суду із позовом про з, про повернення майна з незаконного володіння. Вони звернулися до нашої довірительки з позовом і почали витребовувати в неї цей об'єкт нерухомості. Це було наприкінці дві тисячі двадцять другого року. І так сталося, що майже за два місяці, це дуже рідкісна історія, коли наші суди загальні так швидко ухвалюють рішення, було ухвалено рішення суду першої інстанції, подали апеляційну скаргу, але на той час представляли інтереси цієї власниці не ми, там інші були адвокати.
І чим це чим це закінчилося? <laughs> Бо так дуже...
Закінчилось тим, що в Верховному суді, Верховний суд, е, значить, судом першої інстанції витребовували цю квартиру, апеляція підтримала, подали касаційну скаргу, касація скасувала рішення суду першої апеляційної інстанції, кинули все е, в суд першої інстанції. І е, Верховний суд, до речі, я була дуже здивована цим рішенням, абсолютно справедливе рішення. Вони там написали, що під час розгляду справи повторно необхідно звернути увагу, чи є набувачка добросовісним набувачем, вирішити питання щодо строків позовної давності. І Верховний суд звернув увагу, що позивачі не додали належних і достатніх доказів переходу права власності на одну третю частину квартири, яка належала матері, тому що позивалися там брат і сестра, а матір на той час їхня померла.
Так, а в чому все ж таки тут е, проблема була?
І ось
Хто, яке слабке місце?
проблема була в...
Яке слабке місце? Чого не передбачили?
Проблема, проблема була в тому, що Коли перша справа дійшла теж до Верховного суду, то Верховний суд все скасував і сказав, значить, направив суд першої інстанції, о, суд апеляційної інстанції, і там апеляція сказала, що дійсно Кей-Колект набув право власності на цей об'єкт нерухомості незаконно, тому що не було окремого договору. І е, ці власники на це й давили. Вони казали, що типу ТОВ Кей-Колект не мали права відчужувати цей об'єкт нерухомості, значить, вони хотіли назад повернути. Але наша стратегія захисту полягала в тому, що, по-перше, довірителька наша є добросовісною набувачкою, як я вже казала, набула право власності на квартиру за відплатним договором, це має велике значення. Тобто, якщо договір там буде невідплатний, або якщо в договорі буде зазначена якась там нереальна ціна дуже замала, тут може бути сумніви. І на момент, коли вона набувала право власності, квартира була чиста. Тобто, що це значить? Не було в реєстрі нерухомого майна арештів, так, так, не було жодних обтяжень і не було, до речі, в реєстрі судова влада будь-яких рішень суду і ухвал щодо наявності арешту.
Жодних, жодних не було обтяжень, так.
Ми на це і, е, значить, аргументували нашу позицію таким чином, але раптом наш, коли наша довірителька отримала рішення Верховного суду, вона за нашою порадою пішла до реєстратора і звернулася з цим рішенням Верховного суду, тому що наші опоненти вже зареєстрували за собою право власності. Тобто вони і мали борг в сто двадцять п'ять тисяч доларів і вирішили, що вони так собі швиденько, ну не швиденько, але і, знаєте, і повернуть собі об'єкт нерухомості. Вона пішла з цим рішенням Верховного суду до реєстратора, реєстратор скасувала рішення, ну не своє, там колеги про реєстрацію права власності на підставі рішень суддів, які вже були скасовані Верховним судом, і поновила право власності за нашою довірителькою. І, значить, так.
Тож, пані Світлано, а як, ну, передбачити? Це ж передбачити все неможливо. От якщо я хочу купити квартиру, що мені треба зробити? До кого звернутися? Я так розумію, ріелтори теж не допоможуть в цьому питанні.
Ну, ріелтори, вони...
Що робити?
Ріелтори, вони не є фаховими спеціалістами в галузі права. Я би радила звертатися з самого початку до правників, які б мали ретельно перевірити, там, спілкуючись із нотаріусами, треба взяти витяги з реєстру нерухомого майна, подивитися, чи
Але ж ви сказали щойно, що е, були чисті реєстри, не було нічого.
на той час так. Це я кажу, знаєте, це я кажу як такий загальний алгоритм дій, тому що така ситуація, яка сталася з нашою довірителькою, вона дійсно не передбачена.
Угу.
Але тут мали бути такі, як червоні стяги. Чому? Тому що право власності на Кей-Колект було набуте на підставі іпотечного договору. І тут вже правник, який дивиться документи від продавця, він мав би зауважити потенційному покупцю, що тут може бути такі червоні е, стяги і можуть бути питання.
Можуть бути, можуть бути проблеми.
Так, так, можуть бути проблеми. Якщо, звісно, якщо реєстри чисті, і, до речі, у нашої довірительки так і було, тобто реєстри були чисті, в реєстрі, я маю на увазі реєстри іпотек, реєстри е, нерухомого майна, не було жодних заборон, не було жодних арештів, але е, Так сталося, що ситуація просто дійсно була непередбачена. І просто тут їй необхідно просто було звертатися до адвокатів для того, щоб захищати своє право і для того, щоб повертати цей об'єкт нерухомості собі. Тому що, звісно, звісно, так.
Витрачати час і, і гроші, знову ж таки. Ви сказали, що є позовна давність три роки. А як бути з квартирами, з нерухомістю, яка на, на них були видані оці документи до тринадцятого року, до моменту, коли сталося оце перехід на централізовані реєстри?
Так.
Чи є якісь там підводні камені?
Ну, справа в тому, що Справа в тому, що реєстри існували ще до дві тисячі тринадцятого року, просто вони а, трошки по-іншому називались, і вони були е, як в управлінні Б Т І, тобто вони були державними реєстраторами. У нас Цивільний кодекс України діє з дві тисячі четвертого року, отже, там вже передбачено було ще на початку дві тисячі четвертого року, коли він набув чинності, що об'єкти нерухомості, правочини щодо відчуження об'єктів нерухомості, це як взагалі я кажу, да, вони підлягають нотаріальному посвідченню і державній реєстрації. Ось державну реєстрацію до дві тисячі тринадцятого року здійснювали органи Б Т І. І нотаріус, він тільки робив нотаріальне посвідчення договору, і ставалося все таким чином, що нотаріус перед правочином мав витребувати у Б Т І, ну, у сторін правочину витяг, витяг надавали органи Б Т І, і органи Б Т І в цьому витягі, ну, зазначали, хто на даний момент є власником об'єкту нерухомості.
Якщо зараз стара квартира давно отримана у власність і немає запису у реєстрі, може таке бути, що робити?
А, ну, треба звернутися до ЦНАП або треба звернутися до нотаріуса для того, щоб було зареєстровано право власності.
В першу чергу треба зробити так, щоб ви були власником у всіх можливих реєстрах. І скажіть, будь ласка, під такою небезпекою це житлова нерухомість, нежитлова нерухомість чи будь-яка нерухомість?
А, ну, справа в тому, і комерційна, і житлова нерухомість, вона може бути в небезпеці, так би мовити.
Тобто немає різниці, яка нерухомість, так?
Ні, немає, абсолютно немає.
І що робити, можливо, підкажете, якщо людина раптом дізналася, що її квартиру ем, чомусь раптом в реєстрі з'явився новий власник. Ви сказали, що є чорні нотаріуси, і це абсолютно реальний випадок, хоча, сподіваюся, це не масова ситуація, але це може статися. Що робити?
Ну, звісно, треба відразу звертатися до фахового спеціаліста, до правника, для того, щоб визначитися із стратегією захисту.
Тобто це точно надовго і точно надорого буде, так?
Ну, якщо це буде судовий процес, то, звісно, це буде надовго, тому що в нас існують же суди першої, апеляційної і касаційної інстанції.
Ой, це, це дуже важка історія, так?
І там,
І... <laughs>
ну, важка історія, просто от я вам кажу, наприклад, у нас згідно вимог процесуального законодавства, якщо ми беремо там спір, ну от, знову ж таки, ситуація з нашою довірителькою, да, то там, значить, розпочали, розпочато було один процес наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року, а, і, до речі, ще він знаходиться вже вдруге в Верховному суді. А що стосується витребовування в неї квартири іншого процесу, процес розпочали наприкінці дві тисячі двадцять другого року, і от зараз ми вдруге отримали рішення суду першої інстанції на її користь вже після того, коли справа була розглянута Верховним судом. А, тобто ви бачите, який тут рок. У нас процесуальне законодавство передбачає, що розгляд подібних справ має відбуватися протягом шістдесяти днів підготовчого провадження і протягом шістдесяти днів
Але насправді на, на в реальності не завжди так буває. Дякую вам, пані Світлано. Це була Світлана Круторогова, адвокатка юридичної компанії «Вінер». Ми говорили про те, як вберегти свою нерухомість, тож не відкладайте на потім, а впорядкуйте документи вже. Далі.